А ми дивимося гол туру.
Ну, ви знаєте, я хочу зауважити, що обираючи от п'ятірку голів для голосування, от особисто я насолоджувалася кожним забитим голом у дев'ятому турі чемпіонату України. Але я думаю, що ви не вагалися і абсолютно правильно віддали свій голос, тому що у нас лідер – це Джермейн Ленс. Ну, я думаю, що всі погодяться, що голи просто шедевральні були. Давайте подивимося, як забив свій шедевральний гол футболіст київського «Динамо». Ви знаєте, напевно, що по праву він лідирує, адже останнім часом Джермейн демонструє дуже хорошу гру і цей красивий гол як результат. Подивіться, він пробіг з м'ячем, віддав пас на Андрія Ярмоленка, той технічно віддав назад.
Да, даже здесь пятку можно.
І Ленс красивим ударом влучив у ворота суперника. А суперник у цьому матчі – це Ужгородська Говерла. І гол забитий на сорок шостій хвилині зустрічі. Нагадаю, що голосування проходить на сайті Т С Н Проспорт і вже через тиждень очікуйте нових красивих голів.